До Дня кохання присвячується. Якщо ви любите, то маєте перш за все любити себе. Бо якщо без любові до себе, то як можна любити ближнього? Тобто люди відчувають у міміці, у спілкуванні, у жестах, а потім вже слова, дії. Часто ми чуємо, я думала, що так не буває, що можна любити когось і чому любити себе. Розглянемо модель. Наприклад, людина себе не любить, не приймає, докоряє, критикує кожен крок, зневажливо ставиться до зовнішності, до їжі, до догляду за собою, до внутрішніх переживань. І зустрічається їй на шляху саме той чи саме та. І все, невідомо, що з тим робити. Втікати від тої турботи, дбайливості, уваги, бо то чуже і незнайоме, чи може придивитися уважніше, а може то токсичний партнер, спочатку зачаровує, а потім покине, як нарцис задушить в обіймах. Чи спрацюють маркери, якщо вони відсутні в людині? Ні, бо з пустого в порожнє не наллєш. Чим наповнена людина, те вона і віддає. Любов відчувається дотиками, увагою, словами, діями, мімікою, інтонацією, поглядом. Можна почати активний пошук, дивитись різні варіанти у відео, читати досвід інших людей, приклади з життя. Но то активний пошук. А хто шукає, то, ймовірно, і знаходить. Та це не буває своїм, рідним, природнім елементом, простіше кажучи. Бо штучне воно штучно і виглядає, і на дотик, і на смак, і на відчуття. А відчуття у всіх розвинуті, бо це наш ящірковий мозок спрацьовує інстинктивно, інтуїтивно. Тому, розвинувши любов до себе і відчувши її повний спектр, ви зможете полюбити щиро іншого так, як і себе. І у вас це вийде природньо. І партнер це відчує сповна. Тоді все вийде природнім чином і гармонійно. Отже, бажаю любові не лише до всіх, а і до себе.